Всім привіт! З вами я, Аня, і це мій канал на YouTube. В сьогоднішньому відео я продовжую свою рубрику «Що з чим носити». Ви могли вже бачити у мене відео, яке називається «З чим носити чорні штани». Якщо ще не бачили, я залишу вам посилання, обов'язково подивіться. Ну а в цьому відео я хочу поділитися з вами своїми ідеями, з чим носити тренч. Тренч – це, можна сказати, вже базова річ в гардеробі, адже ви можете носити їх і як з чимось спортивним, так і з класичним, і в обох випадках ви будете виглядати красиво. Я нарешті обрала собі тренч, довго вибирала, довго вагалася, який колір обрати, який фасон, яку модель, але придбала. У мене це тренч з mango, він, можна сказати, такий класичний. Він був ще в гарному такому кольорі хакі, але я все ж таки зупинилася на цьому класичному кольорі. А він у мене середньої довжини, він мені за коліно. В принципі, для мого зросту цього достатньо, але все ж таки для дівчат більш високого зросту, ніж я, ніж 1,60 м, я рекомендую все-таки обирати подовжені моделі. Тож, дивіться мої ідеї, як я планую носити тренч цієї весни.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame.
Почну я з мого улюбленого образу. В ньому я одягла тільник вільного крою, джинси Mom від бренду Mango, взула зручні чорні туфлі на маленьких підборах, додала чорний пасок та мінімалістичний ланцюжок. Доповнила образ маленькою сумкою теж від бренду Mango і поверх одягла тренч. Люблю цей образ за те, що в такому вигляді можна піти просто в магазин за покупками, так і на зустріч з друзями у місто. Він досить зручний та комфортний. В другому образі я залишила джинси, взуття та замінила топ. Замість тільника одягнула білу блузу з рюшами, щоб зробити його більш жіночним, і замінила сумку на структуровану чорну лаковану сумку багет. Так образ вийшов більш святковим, але водночас поєднання такої жіночної блузи з джинсами робить його не занадто нарядним. І в такому вигляді ви можете піти як на свято, так і просто на прогулянку в парк.
Цей образ я вирішила зробити в стилі Рейчел Грін. Обожнюю стиль цієї героїні з культового серіалу «Друзі». Отже, тут я вдягнула чорну міні-спідницю, базову білу сорочку, взула чоботи труби до коліна і додала структуровану сумку. Цей образ чудово підійде для офісу або для ділової зустрічі. Наступний образ мені подобається за поєднання кольорів. В ньому я вдягла світло-блакитні джинси Wide Leg від бренду Zara, сатинову сорочку від Mango, додала аксесуари, взуття, сумку та ремінь в коричневих відтінках та накинула все той же бежевий тренч. Цей образ виглядає просто, але за рахунок поєднання кольорів досить цікаво. Цей образ я вирішила зробити більш зухвалим та водночас жіночним. В ньому я поєднала сатинову сорочку в анімалістичний принт з спідницею міді, взула чоботи труби, додала сумку багет. В такому образі можна піти як в офіс, так і на побачення. Цей образ точно сподобається прихильницям спортивного стилю. Мені, чесно кажучи, він теж дуже подобається. Тут я одягла прямі класичні чорні брюки, поверх вдягнула чорне худі, взула білі кросівки, накинула тренч, додала об'ємний шопер від Mango. І для завершеності образу вдягнула чорну кепку. В такому образі виглядаєш стильно, а головне комфортно. Ну і останній образ, він вийшов в найпростішому створенні. В ньому я просто тренч надягла поверх ніжної квіткової сукні міді від Mango. І для того, щоб він здавався не таким нарядним, взула все ті ж чоботи труби, додала маленьку сумку. Мені подобається, як це взуття поєднується зі спідницями та сукнями. Воно спрощує образ та додає йому маскулінності. Для того, щоб зробити цей образ більш святковим та жіночним, достатньо просто замінити взуття на туфлі на підборах. Ось такі образи у мене сьогодні вийшли. Сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть в коментарях, який образ вам сподобався найбільше. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал. Далі буде!
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss.